Коли Дух Господній наповняє мене.
Немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. За духами спочилих праведних, душі слуг Твої спасе у покой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси що на зійшов, і з кайданів звільнив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога Христів не породила, моли, що спаслися їхні душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих усіх тернополян, що загинули внаслідок ворожої атаки на Тернопіль, і що простилось їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав, і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі невинно убієнних слуг Твоїх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла всяка болізнь, печаль і зітхання, і всяке прогрішення, вчинене добровільно чи недобровільно словом, або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила б. Праведність Твоя, праведність повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій невинно убієнних на цьому місці слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без зотління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, блаженніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, невинно убієнних на цьому місці, в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокоїть і до праведних залічить, і нас помилуй і спасе, як благий і людинолюбний. Дорогі в Христі, сьогодні всі єпископи Католицької церкви України, греко-католицькі, всі римо-католицькі владики на чолі з папським нунцієм, представником папи Лева XIV, є тут, разом з вами у Тернополі. Ми сьогодні приїхали, щоб вас обняти, торкнутися вашого болю. Бо те, що вас болить, болить усіх нас. Болить всю Україну, болить всю церкву. Ми хочемо, щоб ви в момент цього великого болю відчули, що ваша церква вас любить і разом з вами переживає, терпить, плаче, але молиться. Те, що тут сталося, має побачити цілий світ. Бо це вже не війна. Це є навмисне масове вбивство цивільних людей, дітей, жінок, старців. Це вже не війна. Це злочин проти людяності. І ми знаємо, що покарання за цей злочин є невідворотні. Ми поручаємо Господу Богу. Він є справедливий суддя, який все знає, за добро нагороджає, а за зло відплатить. Йому лишаємо, в його руки передаємо весь наш біль і всю нашу розпуку. Обіймаємо сьогодні всіх вас і упросимо у Господа Бога, що Він всіх невинно убитих тут прийняв у свої батьківські небесні обійми. Ми знаємо, що вони вже є у Нього. А нам тут на землі нехай Господь Бог пошле сили жити далі. Жити на славу Божу. Жити з любов'ю в серці до нашої батьківщини. Всім невинно убієнним нехай Господь Бог сотворить вічною пам'ять.
Ангел Господній благовістив Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, Господня слугиня, хай станеться мені за Твоїм словом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Амінь.
Молитва до Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою обороною. Нехай Бог приборкає його. Просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою скинь до пекла. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Вічне спочивання даруй загиблим, Господи.
А світло віковічне нехай їм світить.
Вічне спочивання даруй загиблим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання даруй загиблим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай спочивають у Божому мирі. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Я папський нунцій в Україні, і тут ми, єпископи, приїхали, щоб ми могли молитись тут, поруч з вами і з вами. Але ще один аспект. Церква – це є не тільки церква живих, вони, що загинули, вони теж є церква. Він і всі загиблі. Тому для церкви вони важливі теж, тому що вони моляться за нас. І їхня молитва, і молитва ваша, що залишились живих, є молитва перед Господом, молитва убогих, що вже нічого не мають. Не мають своїх рідних, не мають ні домівки, нічого. І ми тоді всі разом, тоді, як убогі, перед Господом просимо, щоб Він нас захистив і звільнив від ворога, і до Царства Небесного привів. І хай Він благословляє всіх нас. Слава Ісусу Христу!